Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, чуєте? Хтось плаче. Це до нас поспішає півничок. Добрий день, півничок.
Мені, мене звуть Петрику. Я сумний, тому що залишився вдома сам. Дорослі пішли на роботу, а друзі зайняті усі своїми справами. А я хочу піти погуляти, та не знаю, чи можна мені одному виходити на вулицю.
Діти, а чи можна малюкам самостійно виходити на вулицю? Як ви гадаєте? Без дорослих? Ні, не можна. Правильно, не можна. А давайте ми відправимо Петрика прогулятися по вулиці та будемо дивитися пильно за ним та допомагати йому порадами. Іде Петрику по дорозі, а назустріч йому курча.
Привіт! Як твої справи? Давно тебе не бачив.
Здрастуй, Петрику, я теж за тобою сумував. Завтра я до тебе прийду в гості. Пограємо з тобою. До побачення. Дуже був радий тебе бачити.
До побачення! Я буду тебе чекати на тебе.
Петрику, а хто це був і чому ти так радісно з ним спів... спілкувався?
Та це мій двоюродний братик, мій родич. Я своїх родичів дуже люблю.
Діти, а ви знаєте, кого називають родичами? Рідними людьми? Так, це батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, правильно, рідні дяді та тьоті. Як ви до них ставитеся? Любите їх, так? Ну, далі подивимося, кого зустрів далі по дорозі Петрико. Пішов Петрико далі і зустрів він курку.
Доброго ранку! Як ваші справи?
Доброго ранку. Все добре.
До побачення! Доброї днини!
Петрико, а чому ти не обійняв курку, не поцілував її при зустрічі, як з курча?
Тому що вона мені не рідна, а просто знайома. Вона працює разом з моєю мамою.
Діти, а ви знаєте, хто такі знайомі? Правильно, це люди, яких ви не так добре знаєте, сусіди, друзі, ваших батьків, однолітки, з якими ви ходите по гурткам, наприклад, займаєтеся за інтересами. Чи багато у вас знайомих? І як треба поводитися з ними, діти? Вітатися, бути привітними, бути ввічливими. Наш Петрик продовжує свою подорож. Та зустрів качку. Петрик пройшов мимо качки, не звертаючи на неї уваги.
Діти, а ви нічого дивного не помітили? З іншими Петрик вітався, а з качкою ні. Петрику, чому так?
А чому я повинен вітатися з незнайомцями?
Діти, а кого можна назвати незнайомцями? Скажіть мені, будь ласка, чужими людьми. Так, правильно, цих людей ми не знаємо. Це може бути перехожі в транспорті, на вулиці, коли ви гуляєте, або покупці в магазині, пасажири в транспорті. Люди, які проходять мимо нас. Діти, а чи завжди ми знаємо, як правильно поводитися в деяких ситуаціях? Малята, подивіться, будь ласка, пригоди хлопчика та дівчинки, і ти, Петрику, подивитися.
Привіт! Мене звуть Даша. А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти. Незнайомець – це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими. Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою. Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо. О, привіт, песику! Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад. Стривай, ця собака така класна. Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися. Її власник сказав, що у нього в машині цуценята. Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть. Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним. Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли. Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, Скажіть їм ні. Втікайте і розкажіть дорослому.
Петрику, ти запам'ятав, як е, правильно поводити себе з незнайомцями? Все запам'ятав?
Так, запам'ятав.
Я гадаю, що і малята теж запам'ятали, як поводити себе з незнайомцями. Ну що ж, а давай зараз прощатися, скажемо малятам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!
До побачення!